Говоримо на тему «Україна і світ у міжнародному контексті». Поговоримо з нашим гостем. Традиційно нагадаю, що понеділка об одинадцятій годині у нас в гостях кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
Нагадаю, що в студії працюю я, Ірина Булгакова. Наш ефір ви можете дивитися на Ютубі, на каналі Радіо Міста над Бугом. І війна продовжується. Ми спостерігаємо за міжнародними подіями навколо неї та роз'яснюємо вам найбільш складні та суперечливі аспекти, а також пояснюємо причинно-наслідкові зв'язки. Отже, Верховна Рада на засіданні п'ятого вересня звільнила Дмитра Кулебу з посади міністра закордонних справ. За це проголосувало двісті сорок народних депутатів. Коментуючи ситуацію, президент України відмітив, що Дмитру Кулебі не вистачило енергії для того, щоб більш ефективно залучати західну зброю. Власне, така причина була озвучена. За кілька годин після того, як стало відомо про відставку міністра, у соцмережах почали з'являтися реакції західних політиків та дипломатів. Кулебу, зокрема, називали одним з найвитонченіших, найефективніших глав ем зе ес у світі, голосом, який захищав Україну у найтемніші часи. У чому причина цього несподіваного рішення і що очікує, власне, українську дипломатію за нового міністра, а ним, нагадаю, став Андрій Сибіга.
Ну, давайте так. Я думаю, що коли президент України коментував це рішення, а я нагадую те, що е, міністр оборони і міністр закордонних справ – це вотчина президента. Тобто він, відповідно до законодавства, вносить пропозиції на розгляд Верховної Ради, тому що це зона відповідальності президента. То, коментуючи цю історію, він наголосив на тому, що е, пану Кулебі не вистачило енергії для того, щоб лобіювати зброю. І я думаю, що, скоріше за все, дійсно це і стало такою однією із основних причин, але тут необхідно цю ситуацію розглядати комплексно. Комплексно, тому що, окрім цієї зміни, у нас відбулися ще зміни в уряді, і е, дуже важливо, дивлячись на цю історію, те, що е, там вийшло так, що хтось із Кабміна пішов в Офіс президента, відповідно, це високий рівень довіри, а хтось із Офісу президента пішов в Кабмін. Тобто ці зміни означають, що явно під конкретні задачі, які на даний момент з'являються в управлінні нашої держави, президент намагається сформувати коло довірених людей, на яких він може покластися. Чому я говорю про те, що історія із зброєю може бути реальною? Тому що насправді, якщо подивитися, нового міністра, якого призначили, він був першим заступником міністра до цього у Кулеби. І важливо, що до цієї посади він був заступником голови Офісу президента. І, відповідно, коли його призначали заступником міністра, це явно був такий перший посил до Дмитра Кулеби стосовно того, що, напевно, щось відбувається не так. І комунікація, скоріше за все, з цього приводу була. І плюс, я думаю, що третім фактором, який тут є, скоріше за все, є міжособистісний. Чому я так говорю? Бо, як ви зазначили, те, що там західні дипломати писали про певну витонченість, я б сказав не таке слово, я б сказав, що пан Кулеба є представником такої академічної дипломатії. Тобто він, ну, академічною мається на увазі, що він, да, можна назвати класичною, можна назвати академічною.
Академічне — це що мається на увазі? Класичної?
Суть полягає в тому, що він е, є таким інтелігентом, який е, комунікує, який розбудовує там певні конструкції, е, він стримано веде перемовини, ну і оці всі речі. А як ми бачимо зараз, е, і президент, в принципі, він е, в умовах, коли у нас доволі важка ситуація, він почав в багатьох питаннях підвищувати ставки і грати на грані фола. І мені чомусь здається, що в них просто не пройшов коннект в цьому напрямку, тобто більш такий, не скажу агресивний, але, напевно, більш такий, ну, все ж таки, напорістость нашого президента, вона не дуже співставлялася із оцією академічністю Дмитра Кулеби. Тому от в комплексі, напевно, це дало таку річ, і при цьому ще важливий момент, те, що сам Дмитро Кулеба не коментував взагалі це рішення, і я лише вчора в нього в Інстаграмі побачив відео, де він зазначав про те, що ми всі українці і повинні залишатися українцями. І коли такі речі відбуваються, то це явно там існує певно такі е, людські відносини. Тому ситуація така. Е, Я не думаю, що з появою нового міністра у нас зміниться вектори політики, тобто все одно зброя, євроатлантична інтеграція, глобальний південь, оці всі речі, вони все одно залишаться, але я думаю, що скоріше зміниться саме стиль впровадження дипломатії, тобто він може стати таким більш, ну, більш агресивним, да, більш таким, який відповідає, більше відповідає моделі поведінки президента Зеленського.
Агресивним? А міжнародний світовий порядок знаходиться під загрозою, якою ми не бачили часів холодної війни. На цьому наголосив керівник Центрального розвідувального, розвідувального управління Вільям Бернс у статті, яку він написав у співавторстві з головою секретної розвідувальної служби Великої Британії Мі шість, так вона, здається, називається скорочено, Річардом Муром під назвою «Партнерство розвиток, партнерство роз, партнерство розвідок допомагає С Ш А та Британії залишатись попереду у світі невизначеності».
Угу.
Ось така складна назва. Серед основних викликів обидва називають російсько-українську війну, зростання популярності Китаю, його економічні, скажімо, моменти, боротьбу з тероризмом. З якою метою було опубліковано цей матеріал? Адже ми розуміємо, що розвідувальні служби не є публічними, скажімо, і для такого кроку повинні бути серйозні причини, ну, зокрема, для такої статті, тим більше співавторстві керівника Ц Р У та Мі шість.
Ну, дивіться, коли такі речі відбуваються, то ем, вони відбуваються через необхідність прокомунікувати, власне, те, що було е, написано в статті. Е, я думаю, що ця стаття з'явилася через декілька факторів. Е, перший фактор – це е, особливості взаємовідносин сьогодні між Британією і Сполученими Штатами і наявність в них все ж таки різних підходів стосовно світоустрою, стосовно взаємодії із Китаєм, стосовно там закінчення нашої війни і так далі. І ем, політики політиками, але розвідки – це, власне, ем, вони добувають інформацію. Відповідно, комунікація між розвідками, вона забезпечує в тому числі і національну безпеку. І в такому тандемі з таким матеріалом, я думаю, що е, вони перше хотіли, щоб, ну, більше не було, ну, для того, щоб уніфікувалися позиції тут всередині. Це перший момент. Другий момент – це м, те, що е, зазначені там проблеми, е, вони дійсно є проблемами сьогодні. І е, другий момент, який виходить із цієї тези, це те, що е, необхідно прокомунікувати світу, в принципі, тому що Сполучені Штати Америки, вони досі залишаються однією з найпотужніших держав світу. Британія, як член такої оцієї англосаксонської цієї комунікації, особливі відносини із Сполученими Штатами Америки завжди була в тандемі із С Ш А. Відповідно, вони таким чином прокомунікували власне світобачення. Просто коли про це заявили політики, то відбувалися більш жорсткі дискусії. А голови розвідок, які, як правило, апелюють перевіреними фактами інформацію, то висновки від них вони починають сприйматись як, ну, як певна константа. І, відповідно, таким чином Сполучені Штати Америки і Британія показали всьому світу те, якими є пріоритети їх роботи на найближчий час. Відповідно, ще раз, якщо підсумувати, то перше, це ем, чому з'явилася ця стаття, це необхідність прокомунікувати, і меседжі, які були закладені, от, власне, вони і прокомунікувалися для того, щоб світу стало більш зрозуміло і розставлені акценти стосовно того, на що буде найближчим часом орієнтована зовнішня політика як С Ш А, так і Британії.
Іран. Очільник місії Ірану в ООН минулого четверга заперечив звинувачення у постачанні ракет, балістичних ракет Росії.
А вчора член комітету з питань національної безпеки і зовнішньої політики парламенту Ірану Ахмад Ардестані визнав, що Росія відправила все-таки іранські балістичні ракети. Про це він сказав в інтерв'ю іранській газеті «Діпхан Іран». В цей же час речник Іранського міністерства закордонних справ Насер Канані в коментарі іранській агенції ІРНА, котрий заперечив повідомлення про відправлення балістичних ракет. Тобто все абсолютно різна інформація. По одній, скажімо, ракети все-таки Росія отримала іранські балістичні, по іншій інформації вони не передавали. Чому посадовці Ірану, скажімо, роблять абсолютно різні такі полярні заяви, якою є ситуація насправді?
Полярні заяви вони роблять, тому що вони відіграють різну аудиторію. Тобто це зрозуміло, що офіційна позиція Ірана полягає в тому, що вони за мирне врегулювання, типу, тієї ситуації, яка склалась між нашою державою та Росією. Відповідно, якщо вони на рівні ООН <laughs> заявлять про те, що вони дійсно постачають, про те, що вони дійсно постачають ракети Росії, то це буде означати визнання того, що вони роблять, і, відповідно, одразу накладені санкції з боку Сполучених Штатів Америки, і там, ну, тобто багато-багато проблем для них. Відповідно, на рівні Організації Об'єднаних Націй вони завжди будуть, от як це було, наприклад, з шахедами.
Угу.
Тобто, ми, ми, ну, тобто їх вже тисячами позбивали над нашою територією, а досі ніхто на офіційному рівні, на міжнародному не визнавав про те, що вони дійсно існують. З іншого боку, у нас є, типу, внутрішня повістка, і враховуючи те, що Іран і самі представники Ірану, вони наголошували, що певне озброєння вони міняють, наприклад, на пшеницю або там на якісь російські технології і оці всі речі, відповідно, вони таким чином демонструють те, що в них є союзник Росія, бо загальний фон інформаційний всередині Ірану, він сьогодні спрямований перше проти Ізраїлю в цілому, ну, типу, проти Ізраїлю як ем, такого часткового випадку, і проти боротьби, знову ж таки, з цим Заходом в цілому. І, відповідно, так вони показують, що є союзники, так вони показують, що є стратегія, і вони е, так, очільники Ірану показують, що вони намагаються досягти своєї мети, тобто відновлення цього великого Ірану за допомогою російської, за допомогою, там, в тому числі, партнерства із Росією. Чи є насправді ці ракети? Ну, я е, читав повідомлення, яке е, давали е, американці стосовно того, що вони наголошували, що ці ракети були. Я думаю, що, скоріше за все, ці ракети були, якщо американці про це зазначають, бо вони не грають в ці ігри, передавали, не передавали. Тобто, поки от протягом цього, цих двох з половиною років я не бачив фейкових, умовно, повідомлень, які були спрямовані виключно на інформаційну боротьбу, які б стосувалися зброї. Тобто, якщо вони зазначали те, що там шахеди поїхали до нас, то потім ми через якийсь час побачили їх в нас. Коли вони зазначали про те, що там Корея е, Північна, вона передала Росії там велику кількість контейнерів із зброєю, то ми потім частково ми так само це все бачили на полі бою. Тобто я думаю, що, скоріше за все, да, ситуація така, що росіяни отримали ці ракети. Позитив, насправді, ну, це погано, що вони їх отримали, але позитив для нас в тому, що все ж таки, ну, російська промисловість явно не справляється із виробництвом власної зброї, і якраз в цьому і полягає важливість дипломатії в даному моменті. Тобто, чим більше ми будемо тиснути на партнерів, щоб вони, наприклад, тисли на Іран, а чим більше, наприклад, зараз Ізраїль буде проводити своїх активних дій, то тим менше буде можливостей у росіян отримувати нове озброєння, відповідно, вони будуть все більше і більше тормозитися на полі бою. А тепер беремо те, що ми бачимо, що в Україні з'являється нове озброєння, і багато там нефтебаз і різних речей таких цікавих, воно палає на території Росії. Тобто це не так швидко, звісно, як би нам хотілося, але все ж таки це, з іншого боку, позитивний сигнал для нас, що росіяни вже самостійно тупо не вивозять.
А стосовно Ірану, до речі, з'явилася інформація, я читала, що вони планують навіть перенести столицю, тобто перенести столицю на берег Перської затоки.
Ну, я не читав, да, я цього не бачив.
Ну, <laughs> є така інформація, наскільки, скажімо, це їм вдасться і що, куди саме, поки невідомо. На тлі новин про іранські ракети відбулося двадцять четверте засідання контактної групи «Рамштайн» за участю президента України Володимира Зеленського, де він наголосив на російському терорі по відношенню до мирних громадян і потребі в далекобійній зброї. Коментуючи результати цієї зустрічі, міністр оборони України Умеров наголосив на близько восьмисот мільйонах доларів підтримки та підписання положень коаліції морських спроможностей. Які можливості отримає Україна в межах цієї коаліції, в чому полягає її принципова важливість?
Давайте почнемо з кінця. Значить, дивіться, чому росіяни настільки а, захотіли Крим і чому для них це була настільки принципова історія. Тому що Крим як півострів – це півострів, да, це півострів, за допомогою якого можна контролювати акваторію Чорного моря.
Ну, це ключ до Чорного моря.
Відповідно, контроль, і ми вже побачили те, що контролюючи акваторію Чорного моря, можна, наприклад, впливати на постачання логістичні їжі, да, тим самим формуючи кризи в, на інших там континентах і так далі. Тобто це е, принципова історія. Другий важливий момент – те, що за допомогою е, кораблів, за допомогою В М С, вони на перших порах кошмарили так само частину нашої території, в першу чергу Одесу, тому що вони могли виходити і безнаказано пуляти свої ракети по нас. А, от ці домовленості, як я їх бачу, це є елементом загальної системної стратегії, яка існує в нашій державі по того, щоб витиснити Росію із акваторії Чорного моря. Першим кроком на цьому етапі це були морські дрони і те, яку кількість кораблів потопили, потопили ці дрони або там підбили ці дрони на території Криму, що росіянам довелося відводити всі свої кораблі на територію, там, якщо я не помиляюсь, Новоазовська. Відповідно, таким чином, відкинувши їх, ми сформували свого роду буферну зону, тому що коли ці кораблі виходять з, ой, з Новоазовська, Новоросійська, коли вони з Новоросійська виходять в акваторію, то у нашої розвідки є більше часу для аналізу, подивитися, чим будуть пуляти, яка кількість і так далі. Тобто це так само елемент, ну, забезпечення нашої безпеки. Тепер ми йдемо далі. Ми показали ефективність, ми показали результат. Тобто наша держава продемонструвала, що можна стримувати військово-морські сили Росії, не дава-, не даючи їм можливості повністю контролювати акваторію моря. А Норвегія і Британія є морськими державами. Тобто фактично вони спеціалізуються на е, виробництві суден, вони спеціалізуються на тактиці стратегії поведінки в морі і оці всі речі. Відповідно, комунікація і співпраця з ними для нас потенційно може відкрити можливості, перше, до технологій, друге, до стратегій і третє, до е, можливості, наприклад, нового діалогу із Туреччиною, тому що Туреччина так само ж хоче контролювати, ну, тому що вона контролює Босфор і Дарданели, да, тобто фактично, якщо вона їх закроє, то акваторія Чорного моря закриється, але так чи інакше, <clears throat> тобто оця коаліція – це такий перший крок до нового етапу того, що ми не самі, ми не самі будемо намагатися стримувати Росію, а ми отримуємо таку міжнародну коаліцію. Відповідно, такий колективне, з одного боку підтримка, а з іншого боку колективне розподілення відповідальності, воно, ну, дозволить нам більш ефективно забезпечувати власну безпеку. Тому на дистанції, я думаю, що, ну, ми отримаємо, я не знаю, звісно, там про які речі буде йти, про ракети, там, типу, я не знаю, повітря, море, оці всі речі, тобто я в цьому не розуміюся, але базово тут важливим є те, що це новий крок до стримування росіян в акваторії Чорного моря.
А, буквально півтори хвилини залишається до завершення. Білорусь. Декілька новин, які прийшли дуже тихо в нашій державі, але є вкрай цікавими. Ну, зокрема, нещодавно самопроголошений президент Білорусі Лукашенко підписав указ про помилування тридцяти політв'язнів, і це вже третій з початку серпня такий указ.
Також у серпні Лукашенко натякнув, що може скоро піти у відставку. Цю заяву він зробив під час спілкування з жителями одного з селищ, пише видання «Білорусь сьогодні». Нагадаємо, що вибори у Білорусі повинні відбутися не пізніше, ніж двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи можна ці дії Лукашенка сприймати як спробу домовитися з Заходом і сторгувати собі можливість для спокійної пенсії, яку подаль... та яку, власне, подальшу ситуацію в Білорусі можна спрогнозувати, особливо в контексті скупчення військ на кордонах з Україною? До речі, вчора з'явилася інформація, що на кордоні з Україною, на, на кордоні України і Білорусі чотирнадцять тисяч українських військовослужбовців.
Ну, я вам так можу сказати, що спокійна пенсія Лукашенка навіть не сниться, тому що, якщо чесно, я взагалі, ну, то в чому суть оцих авторитаристів, диктаторів, які тривалий час знаходяться при владі? Те, що коли вони цю владу втрачають, то виникає питання їх забезпечення їх особистої безпеки. І ми явно бачимо по тому, як Лукашенко намагається крутитися в, цій, в цьому житті, те, що він намагається балансувати між Путіним, і він все ж таки намагається балансувати між там тою частиною Європейського Союзу, з якою межує Білорусь, тому що це входить в зону їх відповідальності. Явно ще однієї історії, як була у двадцятому році, коли були мирні протести, навряд чи вони відбудуться. І Лукашенко розуміє те, що йому, напевно, треба віддавати владу, і тут питання контрольованого трансферу, тобто кому він передасть цю владу. Я думаю, що оця історія з політв'язнями, якщо вона далі буде продовжуватися, скоріше за все, це домовленості між Лукашенка і представниками Європейського Союзу, що вони беруть на себе зобов'язання забезпечити йому певну безпеку. Тобто, наприклад, не видавати е, арешт там Міжнародного кримінального суду або ще якісь речі.
Тобто елементи торгу, скажімо так.
Да, але з іншого боку, тут важливо те, що Білорусь стратегічно важлива для Росії, і я чомусь вбачаю в оцих подіях, які можуть відбутися влітку, те, що Росія спробує анексувати повністю Білорусь для того, щоб мати можливість впливу. Тому явно, там явно, тобто, відбувається процес трансферу влади, але як він буде відбуватися, поки дуже мало інформації, дуже мало кроків, тому будемо спостерігати.
На жаль, час нашого ефіру добігає кінця. Говорили ми сьогодні на тему «Україна і світ у міжнародному контексті». Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.